Вітаю! Сьогодні покажу вам дві дітки на цвітоносах. Може, кого зацікавить, пропоную на продаж. Дві гарнюні такі діточки. Одна діточка орхідейки Сан. Я колись показувала, подвійну посадочка в мене цвіла, орхідейка Сан і Легенда. І дітка виросла сама на цвітоносику. Така вже гарнюня. Там ще один є корінчик. Там, о, видно. Бо вона в мене ще одну видала дітку на іншому цвітоносі. А цю вже можна знімати, вже доволі такі гарні корінчики. І росте листочок, все чудово. І ще одна дітка є у мене, отака гарнюня, величенька, тут в неї багато корінчиків. Ось о, в рості теж росте новий листочок. Цю дітку я е, на цитокініновою пастою мазала бруньку на замовлення, але дівчинка відмовилася, щось не знаю, просто так трошки мені обідно стало. Замовляла, я зробила, виростила дітку, а тоді пішла на, на відказ. Хочу її зняти, тому що мамка зараз ростить новий цвітоносик. Фото цієї орхідейки я ставлю. Це такий ніжно-рожевий бігліп з круглою губою, такі квіти крупні. Мамку я пересадила була, може, з місяць, трохи більше назад, таку скляну вазу. Вона була в рості, тому я їй зробила таку пересадочку, захотілося мені спробувати. І я ще хочу деякі орхідейки посадити саме таку систему. Тому зараз орхідейка в рості, ростить цвітоносик, але дітку я хочу вже зняти. Може, кого зацікавить. Така дітка, така орхідейка. Все ж таки, щось хочеться продати, а якусь нову хотілочку собі <clears throat> прикупити. <clears throat> Так що, може, кому цікаво буде, пишіть в коментарях. Я оставлю номер телефона для спілкування у Вайбері. І так буде скоріше, тому що у коментах я можу загубити вас, а в Вайбері, якщо спишемося, будемо домовлятися. Дуже гарні орхідейки. Це така ніжна квіточка, чимось схожа на Легенду, але більш такі світліші в неї сплеші. Фото в мене її не залишилося, я, може, знайду відео і зроблю скрін.
цвітіння цієї орхідейки. А ця в мене є фото цієї орхідейки. Дуже гарна така квітка, крупноквіткова. Ну, буває таке, що замовляють і потім відмовляються. Трошки обідно, звісно, обідно. Ростила спеціально на замовлення, і іноді буває таке. Так що, може, кому цікаво, пишіть, будь ласка, в коментарях. Будемо домовлятися. Дякую всім. Чекаю коментарів.